Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Ми знаємо, що ви чекаєте прогноз на святкові вихідні, тож давайте дізнаємось, якою погода буде в ці дні. Отже, на вихідних поступове підвищення атмосферного тиску. Часом дощитиме, а температура повітря вдень дещо підвищиться. Хоч атмосферний тиск поступово зростатиме і опади на більшій частині території країни припинятимуться, проте правобережжя залишається ще під впливом циклону і там пройдуть помірні дощі. А також на північному сході країни найближчої ночі невеликий дощ та мокрий сніг. У понеділок у західних областях невеликі дощі, подекуди грози. Переходимо до вітру. Вітер переважатиме східного та південно-східного напрямку, а його швидкість становитиме сім-дванадцять метрів за секунду. Поговоримо про температуру. Температура вночі в Україні три-дев'ять тепла, в Карпатах та на сході країни один-шість тепла, вдень вісім-п'ятнадцять градусів, а у південній частині та на Закарпатті шістнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.